Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою класною інформацією. Так, друзі, незважаючи на всі ті проблеми, незважаючи на те, що навколо нас багато орків і відвертих упирей, нам треба шукати класну інформацію для того, щоб не втрачати оптимізм і для того, щоб люди, нормальні цивілізовані люди, знали, що ще не все втрачено, що у нас є можливості звернути в нормальне русло і виграти цю бійку з темними силами. А що для нас з вами класна інформація, друзі? Правильно, це коли нашим ворогам погано, коли наших ворогів б'ють, клюють і топчуть. І сьогодні я вам розповім про те, як Амазон, так, Амазон Безоса починає війну з Дональдом Трампом. Правильно, ви мене почули правильно. Амазон починає бійку проти Трампа. І я впевнений, що це тільки початок. Давайте ми з вами послухаємо зараз коротесенький епізод. Я його не перекладав на українську, тобто він на англійській мові, щоб мені, мене не, за, не звинувачували, що я неправильно переклав, але там є українські субтитри. І після цього ми з вами продовжимо.
So it was reported this morning that Amazon will soon display a little number next to the price of each product that shows how much the Trump tariffs are adding to the cost of each product. So isn't that a perfect, crystal clear demonstration that it's the American consumer and not China who is gonna have to pay for these policies?
I will uh, take this since I just got off the phone with the president about Amazon's announcement. Uh, this is a hostile and political act by Amazon. Uh, why didn't Amazon do this when the Biden administration hiked inflation to the highest level in forty years? And I would also add that uh, it's not a surprise because, as Reuters recently wrote, um, Amazon, Amazon has partnered with a Chinese propaganda arm. Um, so this is another reason why Americans should buy American. It's another reason why we are onshoring critical supply chains here at home to uh, shore up our own critical supply chain uh, and boost our own manufacturing here.
Отже, друзі, ті, хто не розуміє англійською, я трошечки вам перекладу все це. Е, зараз поступила інформація, що Amazon збирається ставити малесеньку цифру е, біля ціни до кожного товара, і ця цифра буде показувати, наскільки е, подорожчав товар в зв'язку з цими тарифами, які наклав Дональд Трамп на е, Китай, ну і взагалі на весь білий світ. І таким чином Amazon збирається демонструвати американцям, що за всі ці тарифи сплачують не китайці і не інші країни, а за ці тарифи, за все це херню, яку ввів Трамп, сплачують самі американці. Тобто вартість підіймається для американців і платять за це самі американці.
І цей кореспондент задав питання, чи це не найкращий спосіб, не найкраще рішення Амазону довести до американців всю безглуздість цієї ідеї, так, цієї торгівельної війни. На що поступила відповідь, що а, так, це неприємно, всі ці бла-бла-бла-бла, і це політичне рішення, і є питання, чому Амазон не показував, як дорожчали товари при Байдені, коли е, Байден там розгоняв інфляцію до самих великих відсотків за останні сорок років. Ну, тобто, е, це типове, це бла-бла-бла, намагання забалакати. Це при тому, що Байден залишив економіку Сполучених Штатів Америки, коли пішов Дональду Трампу, на зростанні, так? Тобто економіка буміла, економіка зростала і були класні перспективи. А зараз Сполучені Штати Америки, як отой, знаєте, ну, прийшов цей е, вже е, імпотент, і у нього все так пімсь, і Сполучені Штати Америки становляться отак от, от пімсь. І знаєте, що тут класного, друзі? Ну, перше, що нам це показує? Це нам показує, що великий бізнес, хочу вам нагадати, що Безос, Джеф Безос, володар Амазону, так, це один з найбагатших людей в світі. І ось великий бізнес зараз починає воювати з Трампом. До цього ми з вами бачили, там якісь сенатори щось сказали, там окремі люди, там якісь демонстрації виходили. Але е, бізнес, великий бізнес, е, насправді великий бізнес не був ще активним в цьому напрямку. І ось ми з вами бачимо перші дзвіночки. А ще раз хочу підкреслити, Амазон – це вам не хрен з бугра, так? Це дуже великий бізнес, має дуже великі ресурси, має великий вплив як в Сполучених Штатах Америки, так і по всьому світу. Хочу вам нагадати, що Безос, скоріше за все, намагався якось домовитися з Трампом, він зустрічався з Трампом, він був присутній на інаугурації, він був присутній в його резиденції декілька разів, там він намагався і зустрічався також із цим придурашним Ілоном Маском. І я думаю, що Безос намагався довести до Трампа, що не треба робити весь цей безглуздий кошмар, який він розпочав, цю торгівельну війну з всім світом. Але Дональд Трамп е, вирішив перти як, як осьол, він так і пре. І зараз же великий бізнес починає воювати проти Дональда Трампа. І щось мені здається, хочу вам сказати, що це тільки перша ластівка. Так, це перша ластівка. Я чомусь впевнений, що ця акція, вона погоджена з іншими мультимільярдерами, з володарями інших крупних бізнесів. Чомусь мені здається, що ця акція навіть вона обговорювалася із самим Маском. І зверніть увагу, коли це трапилось, коли це розпочалося, коли між Маском і Трампом зараз визрів цей скандал, вони фактично розісралися, розругалися. Тобто Трамп відверто сказав, відкрито сказав, що Маск все, він вже скоро піде взагалі і буде, нехай займається своїм бізнесом.
Тобто він образив Маска, і чомусь мені так кажеться, що зараз ми з вами будемо спостерігати. Ми будемо спостерігати, як Трамп буде вихватувати тепер вже від великого бізнесу. Я думаю, що вони спілкуються нормально, Маск з Безосом між собою, тобто ну, вони, вони повинні спілкуватися, вони повинні узгоджувати певні кроки. Ну і я також зараз чекаю, що до Маска приєднаються і інші великі бізнеси. А, і хочу вам нагадати про а, проект, який внесли вже в Сенат щодо імпічменту, щодо Дональда Трампа. Тобто, друзі, назрівають такі, знаєте, цікаві, цікаві, цікаві часи назрівають. Те, що ми з вами довго чекаємо. Щось назріває навколо Трампа. Я вам казав якось буквально два-три відео тому назад, що виглядає так, що навколо Трампа зараз йдуться якісь такі темні е, бійки, від яких Дональду Трампу дуже-дуже погано. Я вам казав, що я впевнений, що на зустрічі в Ватикані Зеленський йому про це сказав і сказав, ти там не дуркуй, придурку, а то вилетиш взагалі швидко і не зрозумієш як. Я думаю, що в зв'язку з цим зараз і від Зеленського багато чого залежить. А, ну, друзі, давайте ми з вами будемо залишатися і далі разом. Давайте будемо спостерігати, як будуть розгортатися події навколо Трампа. А, давайте будемо з вами робити ставки. Скільки залишилося Трампу? Я чомусь думаю, що Трампа погонять, погонять, ну, півроку. А йому, може, ще й дадуть, якщо він, звісно, не е, очухається, так, і не почне слухати умних людей, і не почне, е, не, не перестане вибрикуватися. Я думаю, що півроку, півроку дамо цьому придурку старому. Е, напишіть мені в коментарях, скільки ви йому даєте. Ну, звісно, якщо він не зміниться. Якщо він зараз погодиться, скаже, що окей, я був дурак, повертаємо, не, нічого не руйнуємо, то в такому випадку, можливо, йому і дадуть досідати весь його термін. Тож пишіть мені, що ви думаєте. Е, так, від вас підписочка, від вас вподобаєчка, від вас коментар. Я сподіваюся, що ця інформація класна, корисна. Тому, будь ласка, розшарте посилання на це відео в соціальних мережах. На цьому я з вами буду прощатися. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!